Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо готувати дуже-дуже смачні мафіни. Буду готувати із замороженою смородиною. Ви можете готувати з любою фруктою чи ягодою, також можна з замороженою. Я ці мафіни колись готувала з шоколадною крихтою, дуже всім сподобалось моїй сім'ї. І готувала з різною ягодою, але саме більше нам подобається кислинка від оцеї смородини. Смородини в мене замороженої хватає, так що починаємо, буду робити. Саме перше, десь приблизно грам 40-30 розтопити вершкового масла. Йдемо до плити розтаплювати вершкове масло. А поки наше масло поставили на огонь, хай розтаплюється, ми беремо в ємкість, в якій ми будемо це все перебивати. Буде нам зручно, щоб в ній було зручно перебивати. Місити нічого не будемо. Беремо 300 мл кімнатної температури кефір. Так, до кефіру зразу же додаю звичайний кисломолочний сир любої жирності, у мене 200 грам тут. До сиру додаємо 100 грамів сметани. Так. Це дуже смачне тісто виходить в цих мафінах. Сметана, кефір. Тепер пачечку ванільного цукру, 100 грам звичайного цукру. Все в одну ємкість. 3 яйця сирих. Так. І третє. Всі інгредієнти в мене кімнатної температури. Дивимося до нашого масла, бо вже шкварчить. Масло наше вершкове розтопилося, хай трошки охолоне, а ми тим часом продовжуємо. Пів чайної ложки солі я також додаю до наших мафінів. Чайну ложку розпушувача, таку гарну чайну, прямо зверху. Ось чайна ложечка розпушувача. І залишилась у нас смородина та 250 грамів борошна. Но це все я поки що просто так перемішую лопаткою, з'єднаю. І щоб скоріше було, но це не обов'язково. Можна просто вилкою це все перемішати, щоб все в одне соєдинити. Але я просто хочу перетерти. Так буде маса більш однорідна. Беру погружним блендером і отако просто отак перетираємо.
Все. Просто все в однорідну масу перебили. Так. І тепер сюди додаємо наше розтоплене вершкове масло. Перемішуємо і просіюємо 250 грамів борошна. Частину борошна просіяла, перемішую. Перемішала, знов частину борошна просію. Добавляємо борошно краще частинами, так воно лучше вмішується. Все борошно 250 грам просіяне. Тепер просто перемішуємо, щоб борошно повністю вмісилося в наше тісто. Тісто буде трошки рідкувате, це хорошо, тим воздушніше, пишніше будуть наші мафіни. І тепер, коли тісто перемішали, дивимося, щоб не було грудочок борошна. І будемо додавати нашу ягоду, смородинку, яку можна замінити, звісно, на чорницю, на малинку, на крихти якісь. Можна навіть на так просто родзинки, сухофрукти, тільки те, що любить ваша родина. Перемішали. І не розморажуючи, отакі прямо заморожені ягідки, я смородину мила перед тим, як заморажувати, того я зараз її промивати нічого не буду. І отак відправляю до нашого тіста. І просто перемішую. Ось таке тісто вийшло у нас на виході, бачите, трошки рідкувате, це добре. Все, тепер будемо перекладати в формочки. У мене ось такі звичайні формочки. Це формочки не для мафінів, а для кексів. Я буду маленькі робити. У кого є формочки для мафінів, робіть, вони повинні бути, мафін завжди йде трошки більше по розміру за кексика. І ми наші мафіни будемо розставляти, викладати у формі з кексу. Я буду столовою ложечкою отак брати і десь приблизно по 1,5 ложки у кожну ємкість. Ось так, все. І так в кожну. Скільки вийде, я вам зараз скажу, скільки буде їх точно по кількості, но можу тільки З увереністю сказати так. Це для мене саме смачне тісто, де присутній кисломолочний сир, кефір або сметана, а у мене і кефір, і сметана, то це тісто взагалі для мене це саме найсмачніше. Я пробувала всілякі, я не дуже любитель всяких мафінів, кексів, але таке тісто дуже сподобалось моїй родині. Рецепт у мене дуже давно, користуюся цим рецептом давно. Я скільки кексиків перепекла, щоб попробувати, який собі залишити рецепт. У мене дуже багато рецептів, які є просто листочок перечеркнутий. Тобто рецепт непоганий, але в нашій сім'ї він не зайшов. Тобто це значить, якщо перечеркнуто, я його більше другий раз робити не буду. То цей рецепт у мене він, як то кажуть, один із улюблених. Так. Єдине з формочками, подумайте, бо це можна зробити взагалі. Не розкладати отак, а замісили тісто і зробити в одній великій формі. Форма, наприклад, як для хліба прямоугольна, також він гарно виглядає, дуже буде гарний. От. Сир кисломолочний, зразу скажу таку пораду. Чим жирніше, тим краще. Можна взагалі і з базару взяти сир, а не з магазину. Буде також дуже-дуже смачний. Сметану можна з кефіром взагалі в одне з'єднати. Але якщо є кефір, то сметанка, то давайте то і то. Якщо щось одне, наприклад, тільки сметана, то замість ваги сметани можна все з кефіром. І так, розложили. Смакоти у нас виходить 20 штук, якщо робити в кексницях, бо якщо робимо в мафінах, то, звісно, їх буде трошки менше, бо для мафінів форма майже в 1,5 рази більша. Духовочка 180 градусів. І ставимо в кого 35, в кого 40 хвилин, дивимося за свої, без конвекції. І так відправляємо запікати. Так, середній рівень. Верх-низ, духовка включена, 180 градусів. Чекаємо. У мене пройшло 40 хвилин. Дістаємо наші мафіни і даємо їм гарно охолонути. Дали трошки охолонути так, щоб в руки взяти. І тоді достаємо з форми наші кексики і викладаю їх на дерев'яну дощечку.
Та будемо притрушувати їх, притрусити цукровою пудрою, це за бажанням. Можна і крем якийсь зробити, наприклад, сметану збити чи вершки з цукровою пудрою нанести, зверху якусь посипку посипати, це все за бажанням. У мене так в сім'ї не дуже люблять, у мене люблять, щоб просто класика цукровою пудрою притрусити. Посипали. Ось яка красота в нас вийшла. Тепер подивимося на наші кексики в розломі. Дуже-дуже м'ягенькі, пухкенькі, із смородинкою, соковиті. Дивіться, які дуже гарненькі. Ось такі кекси у нас чи мафіни вийшли. Смакуйте на здоров'я!